Президент Володимир Зеленський зустрівся із спецпредставником США Кітом Келлогом, який перебував із візитом в Україні. Щоправда, за підсумками зустрічі спільної прес-конференції не проводилось. Як пишуть ЗМІ, про це попросила саме американська сторона. Я ж нагадаю, що вчора американський президент Дональд Трамп розкритикував президента України Володимира Зеленського та назвав його, цитую, диктатором без виборів. Мовляв, Зеленський нібито відмовляється провести вибори. Трамп повторив свою тезу про низький рейтинг українського лідера. Президент США також знову сказав, що Сполучені Штати витратили на війну більше, ніж Європа. В свою чергу лідери західних країн відреагували на заяви Трампа та засудили його висловлювання на адресу українського президента. Я завжди в такій ситуації кажу, друзі, що нам потрібна дуже кваліфікована допомога, щоб розібратися в усіх тих подіях, які зараз розгортаються на наших очах, але точно, що не варто робити, так це впадати в відчай, бо все не так просто, як може здатися на перший погляд. Отже, я вже радо представляю українського політика, дипломата, посла України у Білорусі у попередніх роках. З нами на прямому зв'язку Роман Безсмертний. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Олено.
Пане Романе, наша з вами попередня розмова закінчилася тим, що ви звернули нашу увагу на зустріч, яка відбувалася на високому рівні в Європі. З тих пір ще декілька відбулося зустрічей. Ініціатором був Еммануель Макрон. Ну і вже ми знаємо, що наступного тижня і Макрон, і Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, мають їхати до Сполучених Штатів Америки. Кажуть, є готове рішення. Кажуть, Європа все зрозуміла, між рядками прочитала, інтонації розшифрувала і готова брати на себе відповідальність. Чи так це? Чи буде Європа умовним гарантом безпеки України?
Ну, Європа настільки високоінтелектуальна, що, забачивши таку геніальну кучеряву блондинисту особу, як Трамп, вона більше мовчить і робить свою роботу, ніж говорить. І це, я вам скажу, дуже абсолютно правильний підхід до цієї ситуації. Значить, в ході цих нарад, які проводив президент Макрон, вони також проводилися на рівні Єврокомісії, Євроради, завершується опрацювання питання, яке стосується так званого миротворчого континенту, хоча він не може називатися миротворчим, це всі розуміють, тому так багато питань і навколо того, власне, для чого, які призначення, але тут не стільки важливо. Все це якби робиться для того, щоб задовольнити амбіції короля, чи то Манхеттена, чи то, я не знаю, король чого він там, Дональда Трампа, але насправді йде велика робота, суть якої полягає в тому, щоб завершити конструювання і розміщення суми на оборонно-промислових підприємствах, вивчення ситуації в Україні десь приблизно 750 мільярдів євро. А Європа робить свою роботу, і все це робиться, тут увага, в рамках ще Версальського саміту, рішень Версальського саміту 10-11 березня 2022 року, де були ці плани накреслені, де було розграфлено і показано, як буде розвиватися оборонно-промисловий комплекс. Сьогодні до цього додалося ще одне питання, яке стосується контингенту військ. Щоправда, для чого, яка мета і коли Трамп, як і його оточення, відповісти не можуть. Тут сказав вчора нібито, що через рік, а прислали анкету позавчора, що значить Європейський Союз має прозвітувати. Ну, Європейський Союз запросив до себе генерального секретаря НАТО і разом відправили листа за принципом «ти мені про насоси, я тобі про кольоси». Тобто робота йде, контора пише, ну як це, в такій ситуації ніякі проблеми не вирішуються. Трамп робить вигляд, що він консультується з Європою, а Європа робить вигляд, що вона реагує бурно на ці консультації з заявами «ми хочемо, можемо і будемо це робити», а воює Україна, і український воїн захищає і нас, і Європу, і Трампа, який потішається. І оце в цій ситуації я весь час чекаю. От куди не глянеш, там приїжджає український президент, міністр, там всім дякують. Дякуємо, дякуємо вам за зброю, за патрони. А коли вже хто-небудь із них підніметься і скаже: дякуємо українському солдату, що ми воїну, що ми оце тут дозволяємо собі потішатися в такі справи. Але тепер до того, що може бути серйозного. <clears throat> Дійсно, після виборів в Німеччині Європа оголосить своє бачення розвитку оборонно-промислового комплексу, причому це ще в рамках того документу, який ми з вами колись згадували, Маріо Драгі, по розвиток економіки, конкурентноздатності і оборонно-промислового комплексу Європи. Друге, а Європа зараз дуже серйозно обговорює ту ідею, яка була озвучена Україною на Мюнхенській конференції безпекової щодо об'єднаних сил Європи. До цього повертаються постійно і не дивлячись на те, що ці зустрічі закриті, але з них інформація ця виходить, бо йде мова не тільки формувати певний контингент, незрозуміло для чого, а й формувати зрозуміння того, що головний ворог і головна загроза сьогодні для Європи – це Російська Федерація. Ось такі приблизно, скажімо, контур того, що сьогодні відбувається в Європі.
Пане Романе, є ще одна така популярна, непопулярна думка, але розумні люди, яких я слухаю і з якими раджусь, і кажу, ну, от таке несеться, Трамп таке каже, боже мой, і піддаюся емоціям, як і багато хто. Мені кажуть, стоп, а тепер давай зачекаємо і розберемо, що стоїть за цією риторикою, що слова, а що діє. Зброя йде, надана Байденом, йде. Її не припинили? Не припинили. Чи ведуться з нами умовні розмови про те, що категорично не бийте, не наносьте удари по НПЗ, як це було при Байдені? Ні, не ведуться. Некомпліментарна риторика в бік президента Зеленського – так, але при тому нам кажуть, зачекайте, розведіть в два різних боки. Ось Україна, український народ і український воїн, ось українська влада. Одним словом, що, мовляв, не треба лякатися просто твітів чи якихось постів, а треба слідкувати за справжніми діями американської влади. Чи поділяєте ви цю думку, або все ж таки це тільки початок, а далі буде тільки гірше?
Пані Олено, тут ситуація така. Це називається підготовка переговорчої атмосфери. І в тому, що робить нині Трамп, фонтануючи ці фрази, в цьому щось є. І частково я приймаю цей аргумент. Однак тут скоріше треба використати оту фразу, яку ми пам'ятаємо з дитинства: дурак чи малий не дурак, ну і дурак не малий. І вона дуже точно підходить до цієї ситуації, бо окрім стійкості українців, які в більшій мірі розуміють усі оці речі, а насправді все це відображається на глобальній ситуації в світі. І тут не все так просто. Тому я приймаю цей аргумент частково. Як і приймаю аргумент, що через 5 років зустрілися дві, яка різниця? Ну, яка різниця, як назвати війну в Україні? А конфліктом чи війною? Наступне, як назвати в резолюції Великої Сімки? Агресор чи просто там Рашистан чи Росія? Ну, яка різниця? Головне ж розв'язати питання. Це теж до місця, і про це теж не треба забувати. Як і третє, не треба забувати і те, що є за що критикувати, і що одні, що другі, вони не без гріхів. От. Інша справа, що в цій ситуації не треба переходити межу, це перше і друге. Я тут хочу тим, хто вам говорив першу річ, розповісти таку казку. Зустрічаються дядьки в Ер-Ріяді. Вони зустрічаються, одні готові, як завжди, вилаштовані, тримають стрій, а інші вирішили прийти. Ну, перший раз можна й побалагурити. І тут, значить, закінчується ця вся розмова. У засобах масової інформації вже викидають інформацію, яка заготовлена була ще до зустрічі, і супроводжує вона, власне, ті речі, які говорили з боку Росії, а протилежна сторона, як завжди, сиділа, ну це ж перша зустріч, і дивилася, розкривши рота, очі, бо не знала ні що говорити, ні як сказати, ні що це в принципі таке, ну тому що досвід усіх дуже глибокий, якщо розібратися.
В результаті вийшла ця інформація. Далі що виникає, яка проблема? Як на це реагувати? Як на це реагувати? Зустрічно викидати відповідні, фонтанувати речі, щоб це перебили. Ну і далі починається. Спочатку чомусь із Білого дому, що б це? Держдеп веде переговори, а тут з Білого дому заступниця прес-секретаря, яка взагалі відповідає за питання, які стосуються співпраці з соціальними мережами, дає вугля, де трьохступенчатий, значить, договір і поетапно. Питання, звідки ти взяла? Ну, а звідки? Тут якісь іноземні дипломати. Розбираємося, ага, російські дипломати. Все зійшлося. Ось дивіться, яких піймали. А ми з вами якось говорили про те, що коли ти працюєш з росіянами, ти повинен розуміти, що вони присіли, це вже постріл. Вони піднялися, це вже снаряд. Слово відкрили, це вже Катюша заговорила. А тут хлопці сидять, роти пороззявляли, уші великі, вони ж побачили на практиці цю конячу голову, як вона іржить, і думають, вона ж стара як пеньок, а ми ж утрьох такі молоді й красиві, ми його зараз обскубемо тут. Обскубли. Далі закінчують вони цю всю зустріч, їм телефонують з Вашингтону, кажуть, так йдіть на прес-конференцію, хоч що-небудь скажіть, бо вже ж весь ефір заповнений росіянами. Вони виходять і говорять те, що зовсім не попадає в ті речі, про які вже оприлюднили росіяни, про які вже оприлюднила адміністрація Трампа. І виходить какафонія. І я рекомендую той, хто хоче розібратися, почитайте, будь ласка, цю стенограму прес-конференції Рубіо, Волца і Віткофа. І ви все зрозумієте. Перше, людям треба трохи потренуватися, повчитися. А взагалі треба провести такі розмови з прес-секретарями, щоб вони питання позадавали, а ті відповіді подавали. Ось дивіться, 8 питань, у 5 із них їх запитують, так а що там про території? Ну, це ті питання, які треба ще обговорювати, але президент Трамп, він такий великий, він такий сонцесяйний, він усе так уміє, він усе це вирішить. Наступне питання, так на які поступки піде Росія? Ну, це треба обговорити, але треба пам'ятати, що наш президент великий, геніальний і так далі. Спочатку це співає Рубіо, тоді це повторює Волц. І ця пісня, коли ви прочитали цю стенограму, виникає питання, хлопці, ви чим там займалися? Ви що думаєте, що дурні всі у світі, що цих речей ніхто не буде бачити, ніхто не буде читати і так далі. Тобто, абсолютно, що можна сказати?
Американська сторона цей раунд консультацій провалила. Очевидно, що коли про це дізнався, почув і побачив Трамп, він ошкірився. А на кого треба нападати? Ну це ж як анекдот на вокзалі. От, то удари, ти чого мене б'єш? Так ми ж каже, ну не можна ж нас чужих бити, ми ж інтелігенція з Челябінська, значить треба бити своїх. Кого? Ну зрозуміло, що значить, по Україні можна потоптатися. Тому фізіологія цього процесу мені зрозуміла. Але є ще одна річ, на яку я хочу звернути увагу. Це вироблення української реакції. Якою вона має бути в цій ситуації, бо в кінці кінців треба хоч щось сказати, як робити. Перше, треба тримати цей стрій і розуміти, що то бла-бла-бла-бла-бла, яке йде із Вашингтона, оце, пані Олено, я вам гарантую. Там президент Зеленський казав, що йому Трамп дав телефон, номер. Оце якщо пройде там декілька годин, він набере йому і скаже: слухай, Доні, і все-таки нам треба домовитися. От ситуація така, що нам треба домовитися. Він завтра скаже, прилітай, ми обговоримо. Тільки треба мати ж на увазі, що якщо прилітати, то треба прилітати з ділом, із справою, тобто з документами, з якими, щоб вже можна було підписати. Чи воно там буде під юрисдикцією Нью-Йорка, чи Лондонського суду, хто його знає. Ну, для мене, наприклад, це дуже цікава річ. Тобто я розумію, що Доні там реалізовував свої інтереси, а не Америки. То тут можна і побалакати в цьому відношенні. Тим більше, що досвід великий. Я, зрозуміло, знущаюсь над цим усім, але, ну, власне кажучи, нинішні міжнародні відносини, вони дійшли до такої ситуації. <clears throat> І ще одне. Я повертаюся до першого питання по Європі. Все-таки Україні треба розуміти, ми європейці, а інтелектуальний рівень височенний. І в цьому відношенні просто ми з вами не один раз говорили, коли я казав, говорить Трамп, говорить фюрер, те, що стосується перших осіб і так далі, мовчіть. А ми поговоримо, як треба, на телебаченні, розкажемо, хай говорять журналісти, аналітики і так далі. І дуже рідко і точно має говорити президент, парламент. До речі, у цій реакції не вистачає, явно не вистачає політичної реакції, фракцій, їх відповідної позиції. Але що це, яка причина цього, імпотентності цієї? Тому що йде всередині возня, яка нікому абсолютно не потрібна. Не хочу називати прізвища, але ну, тут же могла бути велика взаємодія і підтримка з боку опозиції і так далі. І ця спільна співпраця могла б просто пройти цей фрагмент. Пані Олено, він і так буде пройдений, але він би не виник би. І це по-перше. А по-друге, його б можна було б, якби щось і трапилося, дуже легко подолати. Ну я це дивлюся, коли Волц заявляє про те, що там ну-ну-ну, пальчиком махає офіцер з таким реноме, І йому дають команду якісь там хлопчики і дівчата, піди там щось скажи. От. Я в свій час їх посилав, просто коли до мене приходили з такими пропозиціями. А цей виходить, вискакує на телебачення і починає говорити, що ти там, значить, щось наговорив на нашого світлого короля у короні, який там, значить, плату з таксі, чи з чого він там зняв на Манхеттені. Світлий король не може бути підданий сумніву, він може бути тільки геніальним. От. Тому у цій ситуації тут зібралося все. І сміх, і сльози, і горе. Трагізм ситуації полягає тільки в тому, що воїн тримає фронт, він усе це захищає, а цей чоловік, пройшовши тільки 28 днів чи 29 він просидів на цьому кріслі, він балагурить і тим самим <clears throat> думає, що він вирішує питання. Зверніть увагу, значить 24 години вже взаді, далі 100 днів вже теж не цифра, 180 теж, півроку теж, уже рік.
Ну, там кажуть, що не зовсім переклали, що там не зовсім він говорив про рік по завершенню війни.
Як би не переклали, по ньому видно. А знаєте, що я скажу? Я почитав обидві заяви, і там написано, що зберуться групи високого рівня, і вони, значить, будуть працювати. Перше, у 2018 році була зібрана в Хельсінкі група високого рівня. Вона пропрацювала від 1,5 до 2 років, тому що там одна сторона працювала 1,5, друга 2 роки. Росіяни опублікували там якусь кляузну записку. А група, яка була з Гарварду від Трампа, так і канула в небуття. А у Мінську група, їх було 4 групи високого рівня, працювали з 2014 до 2019. Їхній продукт завершився 24 лютого 2022 року. То стосувалося України. Я почитав оці дві цидулки і думаю, ну вже так важко було просто запитати у тих, хто працював в американському посольстві з українцями, щоб не допустити таких речей. Вас же геніальні чорти ведуть просто на той же самий лід. На той же самий лід їх уже завели. І вони думають, що вони в цьому знайдуть вихід у цій ситуації. Ні, не знайдуть. Ще раз хочу повторити. Для Москви, для рашистів переговори – це зброя. Всі оці групи високого, низького рівня з низьким і високим злетом і стартом – це зброя, це кулі, це снаряди і так далі. І вони будуть розстрілювати цими кулями, снарядами, тільки цілиться вони будуть не за океан, їм за океан то і даром не потрібно. Вони будуть трощити і ломити Європу, пробивати Україну, так як це відбулося на цей раз, трощити інформаційний простір і так далі, протиставляти ситуацію.
А Доні буде думати, що він такий геніальний, що він зараз нападе на Зеленського, створить в очах Путіна свою геніальність, а Путін сидить, сміється і думає, ну як я тебе розіграв. Він його ще пару раз розведе на такі речі, а той же не слухає, бо він же геніальний з короною, він може абсолютно до одного місця те, що він думає, що він тут своїм трактором розвернувся. Пані Олено, ну зрозуміло, що цю людину не зміниш уже.
Так.
Ми з вами про нього стільки вже говорили. Ну, мені його не треба розшифровувати, я його дуже добре розумію, тому що в ньому на голову, на лобі написано всі ці речі. Однак, чому це може робити люди?
Пане Романе, 30 секунд.
А чому цього не робимо ми? Я ж вам кажу, це зараз набери і скажи Доні, ми готові, давай порішаємо, бо ми все-таки брати, ми ж демократи, ми ж свободу людям любимо, будемо її відстоювати. І все воно піде далі. Але я би все-таки працював над тим, щоб в Україні була система, щоб опозиція і влада була поруч, щоб вони обмінювалися думками, щоб вони один одному допомагали, щоб вони підстраховували один одного. Ну, мені ж відомо, що на форумі демократії була делегація. От, ну, ця ж делегація може зараз вступити в діалог із цими людьми. Там був Волс, там був інші, які спілкувалися з ними, поговорили. Але ж, ну що ж ти зробиш, як оце у нас така дитяча політика? Б'ються в цьому пісочнику лопатками один одного по голові, думають, що так вони побудують от державу і переможуть такого ворога, як рашист.
Пане Романе, тут, знаєте, тільки єдина остання надія, що, як ви сказали, що все ж таки зустрілися прибічники думок «Какая разниця», то як і один із часом через 5 років став сповідувати принцип попереднього президента «Армія, мова, віра», то, може, колись ми і від Доні щось схоже побачимо. Кожен, на жаль, ціною нашої крові має наробити своїх помилок. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за роз'яснення. Друзі, мали можливість поговорити з Романом Безсмертним, українським політиком, дипломатом, послом України в Білорусі у попередні роки. Ну і